Всім привіт! Зараз розкажу, що робити, коли тобі не дають довідки про обставини поранення. Я наблюдав по собі. Лежу я в реанімації, виходить. І дзвоню, узнаю, що треба довідку таку мені про обставини поранення. Дзвоню до свого керівників, від того є ігнор. От. І наблюдаю таку картину, що побратими, які лежать рядом з інших якби, підрозділів, частин, їм зразу, він тільки не встиг позвонити, керівник з ним зв'язався, розпитав, як його здоров'я, безпокоїться, фінансування перевірив. От. Приїхав сам особисто, подивився, що йому треба на місці там купити, сигарет, чи якийсь одяг привезти, чи зарядки, чи телефон, чи щось купити, щось передати, там, дружині позвонити. Разні є, ну, варіанти потреб людини. І тут бігають, і цю довідку про обставини поранення людям робили за 3 дні. Просто так, 3 дні, і вже людині скинули на телефон, вона вже є. І він далі нею оперує і піде на ВЛК вже як герой, а не як непонятно хто, як я пішов. Тому що мені довідки цієї не дали. І мені написали, що я поранення просто отримав при проходженні військової служби. Тобто можна сказати, що я сам собі, грубо говоря, в руку прострілив. От до чого це все призводить. І в такому випадку, коли до тебе так ставляться задом, треба так само відвернутися і ставити до них задом. Плюнути на їхні інтереси цього руководства і дзвонити на номер 1545, короткий. Да, на це воно йде зареєструватися, проходить 30 днів, і керівництво зверху донизу там їх прошурстять, і в результаті вони дадуть цю довідку. Да, воно все потім наладиться, вирівняється. Але якщо так не зробити, то будьте впевнені, що ні грошей не буде, ні виплат, нічого ви не доб'єтеся без цієї довідки. І не потрібно їх переживати, а що буде, а що про мене подумає там той командир роти, чи командир взвода, чи батальйону. Якщо він на вас начхав, чи так само якийсь командир відділів, та будь-хто, любий керівник, який вас ігнорить, не хоче вам допомагати, чи той медик. В моєму випадку був медик, зарубував на рівні бригади. Навіщо йому це все треба було, не знаю. Така чи вказівка була, чи якась норматива, ну, він це все зарізав. Але коли дали причухана, через пару днів вже все це зробилося. Да, воно мені віддалося спустя час, але зробили вони це все сразу. Не треба їх жаліти, не треба, ну, думати, що ти там поганий, тому що ти цю збучку їм зробиш. Вони самі того заслужили, коли повернули задницею до тебе. Слава Україні! Все буде Україна!